Чотири десятка напрацьованих пропозицій від дорожньої карти реформ Рівного можуть стати реальністю, але після того, як буде підписано відповідний документ. Влада Рівного та області запропонували активістам підписати меморандум, у якому будуть чітко зафіксовані стратегічні плани реалізації реформ та відповідальні за їх виконання люди.
Ідеї хороші в більшості своїй. Тому ми підписуємося, і той, хто відповідає, повинен все розробити. Знати, де взяти гроші, взяти, як це організувати, і відзвітувати через який час, що це буде зроблено.
Активісти, в свою чергу, не проти поставити свій підпис на документі, аби лише процес зрушився з мертвої точки. За словами Святослава Клічука, є багато ідей, які вже зараз не потребують значних фінансових вкладень, і їх можна реалізувати вже найближчим часом.
Ми зараз маємо вже конкретні пропозиції. Деякі із них дуже чітко прописані, з бюджетом, з конкретними заходами. Зустрічаємося з міським головою, деякі не потребують втручання влади. Беремо, починаємо реалізовувати.
Голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець вважає, що меморандум повинен містити терміни виконання та відповідальних осіб, а не бути черговим гарним папірцем. Він переконаний, що дорожню карту реформ потрібно впроваджувати якнайшвидше, адже це єдиний шлях Рівного до міста європейського рівня.
На моє переконання, дорожня карта реформ Рівного – це є шлях до нового міста. І зовсім не важливо, хто втілить сьогодні його в життя, чи сьогоднішня міська влада, чи завтра та, яка прийде нова. Головне, щоб всі ці ідеї напрацювання обов'язково були імплементовані в життя нашого міста, тому що іншого виходу, окрім як рухатися до нового міста, у нас просто немає.
Уже за кілька днів меморандум може буде підписано. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.